Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні знову влог. Понеділок, одне відео випустила, інше відразу розпочинаю. А не встигла оформити іграшки за минулий тиждень, так вони в мене і стоять. Написала величезний список на цей тиждень, що мені треба пов'язати, але натхнення воно таке шалене. Хочеться одне, а робиться зовсім інше. Планувала я в'язати цих зайців, продовжувати в'язати патріотичних, трішечки пов'язати зайчиків у різних сукнях, у яскравих, такі, щоб були дівчачі-дівчачі. Але поки монтувала минулий влог, поки монтувала відео про ярмарку, вирішила, що мені потрібно пов'язати зайців Марусі Прокопенка. І зв'язала ось такі ось запчастини. У мене готове на одного зайчика усі маленькі запчастинки. Це залишилося вив'язати голову, вив'язати тіло і оформити. У мене у наявності є таких три зайчика. Для ярмарок це дуже мало, тому я вирішила розпочати одразу з них. Це робота за сьогоднішніх декілька годин, поки монтувалося відео, плюшеві зайчики ще чекають. А чого ж розпочала з них? Тому що я в'язала на минулому тижні сукню дівчинці, лялечці. Здається, на минулому тижні вже, не знаю, можливо, вже і тиждень пройшов, і у мене лишився цей моточок незакінчений Alize Cotton Gold. Ну, я його взяла. Ну, а щоб він був не один моточок, <laughs> я до цього моточка додала ще 4 кольори. Ось такі мої плани, ось таких ось 5 зайців хочу зв'язати за цей тиждень. Багатенько, роботи дуже багато, але планується, планується. І окрім цих зайчиків, я ще приготувала багатенько плюшки. Це моя плюшка приготовлена для дуже-дуже-дуже багато плюшевих зайчиків, котиків і не знаю, кого ще встигну, але дуже-дуже хочу пов'язати саме плюшки. У мене вже чималенько іграшок назбиралося незакінчених. Це і зайчики, і є у мене жабенята, які я на минулому тижні в'язала. Вони так і не зібрані, вони так і лежать. Але я в'яжу знову зайчиків по МК Марусі Прокопенко. У мене навіть є дві жабки напівбавовняні, які треба терміново закінчити. Їм залишилося зв'язати очі і оформити, і вони вже будуть готові. Але ні, вони знову лежать. Я сподіваюся на нічне натхнення і навіть для цих жабок приготувала ще ось такі ось два моточка. Це мої улюблені 35 і 126 зелені Alize Cotton Gold. Камера шаленіє від таких яскравих кольорів. Дуже хочеться нав'язати багато зайчиків, вони потрібні, зайчиків, жабок по Женіному майстер-класу. Їх потрібно дуже багато.
Але не знаю, не знаю, на що буде в мене натхнення. Хочеться одне, а робиться зовсім інше. Треба ще й поповнити корзинку з малюками плюшевими. Це мається на увазі ось таких ось зайчиків треба підв'язати. Я хотіла б рожевого зробити і лавандового, і сірого, хоча б ще три штучки. Ну, не знаю, подивимося, що буду в'язати і що в мене буде за натхнення. До речі, сьогодні ще подивилася фотографії у інстаграмі Юліни. Юля, великий-великий тобі привіт. Я знаю, що ти моє відео дивишся, надихаєшся від мене, я надихаюсь від тебе. Юля ходила нещодавно на ярмарку і продавала на ярмарці крутезні, крутезні іграшки. Мені дуже подобається. Юля більше в'яже з плюша, і вона в'язала гусиків. Вона сьогодні виставила свої роботи з гусями. А це моя давнішня мрія. Дуже давно я хочу пов'язати гусиків, і вони зараз і модні. Тому я сподіваюся, що встигну ще й хоча б одного гусика зв'язати. Юля, дякую за шалене натхнення. Можливо, сьогодні і розпочну ввечері в'язати гусиків. Ми пішли з дітками на вулицю, у нас ще до тихої години є час, і вже після тихої години, як якісь будуть просування, я під'єднаюсь, вам щось покажу. До наступного включення. Приготувала я своїх котиків для натхнення, виставила і планувала цих котиків пов'язати у темненьких кольорах, пов'язати таких хлопчиків-котиків і хлопчиків-зайчиків, не знаю. Планувалося одне, а вирішила зовсім інше. А ми завтра збираємося до моєї племінниці на день народження. Їй завтра виповнюється 9 років, і хотіла їй одного такого котика подарувати. Не знаю, чи патріотичного, чи, можливо, в якихось інших кольорах. Приготувала дуже велику кількість пряжі плюшевої, попідбирала, які краще кольори брати. Мамуся вже уїхала сьогодні зранку до племінниці і до своєї донечки, до моєї сестри. А ми лишилися. Ну, я ж думаю, зараз нав'яжу котиків, поки дитина буде відпочивати, поки в неї буде тиха година. Ні, натхнення пішло зовсім в іншу сторону. Котиків я так і не розпочала, але я зв'язала давнішню свою мрію. <laughs> Ви подивіться, якого красунчика я зв'язала. Це моя мрія. Я задоволена безмежно. Дуже хвилювалася, що мені не вистачить одночка на такого гусика. По розмірам він такий досить величенький. Дівчата вже давно ділилися майстер-класом. Я навіть не знаю, хто автор.
А я цей майстер-клас собі переписала у зошит, він у мене у зошиті переписан. Так що, я сподіваюся, кому треба, пишіть в інстаграм, я поділюсь з переписаним зошитом. Ось такий ось гусьонок, він дуже крутезний, він дуже гарний. Я його досить щільно наповнила, щоб він був такий не на один день, як то кажуть. Так, як би вам його покласти. Ось такий ось гусик. Закінчилися в мене 10 розмір оченяток. У майстер-класі прописан 10 розмір. Гарненькі вставляти очі з бліками, такі, як у котиків, не схотіла, щоб ще дорожче ця іграшка коштувала, тому вирішила вставити ось такі мультяшні. Оченят в мене таких чималенько, повний набір є, тому в мене ось такий ось гусьонок зв'язався за тиху годину моєї дитинки. Ось такий ось крутий. Я задоволена, просто щастю немає меж. Ось такий ось гарненький гусик. Тепер би ще пов'язати трішечки поменших, щоб був асортимент і на будь-який гаманець. Цього не знаю. У мене ще є один моточок біленького. Ой, щось така в мене чуйка, що мені доведеться ще одного біленького і сіренького в'язати. Дуже він крутий, досить швидко він зв'язаний був. Можливо, пошукаю ще якісь схемки, або, можливо, буду в'язати саме таких гусиків іще поповнювати. А збираємося з дітками на вулицю, дітки вже хочуть йти гуляти. Сонечко вже трішечки менше припікає, тому ми <laughs> зараз прощаємося. Я вже сподіваюся, під'єднаюся завтра, тому що, можливо, зранку або, можливо, вже після гульки, як ми приїдемо, тому що планів дуже-дуже багато. Хочеться в'язати, натхнення шалене, хочеться багато і плюшки в'язати, і багато новинок хочеться в'язати, а ще треба поповнювати запаси саме тих іграшок, які ходові. Це жабки. Я, до речі, для жабок приготувала цілу корзиночку ниточок. Не знаю, коли я їх буду вив'язувати, але треба різнокольорові, щоб ковтинки були, маленькі залишки приготувала саме для таких жабок. Цікаво, скільки ж я їх за тиждень зможу зв'язати. Ну все, ми пішли гуляти, а вже пізніше під'єднаюсь, вам покажу, розкажу, що в мене вийшло зв'язати і на що моє натхненнячко впало. Юлічка, тобі ще раз велике-велике дякую за шалене натхнення на гусиків. Нарешті у мене є перший гусик. Довгоочікуваний перший гусик. Розпочинаю вив'язувати малюків. Ось таку ось колекцію ниточок приготувала собі.
Це залишки всіх сіреньких пісочних. Це у мене будуть маленькі котики, такі, як я вже в'язала по своїй схемці. Вони дуже маленькі, швидко в'яжуться. Приготувала на декілька котиків, тому що в'яжу по одному, вони дуже швидко закінчуються, їх одразу забирають. Закінчу своїх оцих жабок, приготувала ще два моточка зелені і ось таку ось повну корзину маленьких різнокольорових моточків. Це у мене будуть брелочки і ковтинки для моїх жабок. Можливо, ще зайчика якогось зв'яжу чи медведика по Женіному майстер-класу. Треба поповнювати корзинку, тому що малюків майже не залишилося. А вони потрібні. Женіна колекція дуже добре продається. Рекомендую від чистого серця. І майстер-клас гарно знято. Дуже круті іграшки, дуже рекомендую. Сьогодні у нас вже вівторок. Ранок видався сьогодні дуже-дуже важкий. Прилетіло майже в мій парк, там, де я працюю. Настрій був зовсім, зовсім розбитий. Але дякуючи, ми живі, здорові. Дуже, дуже тяжко переносимо, але прорвемося. Я сьогодні в гостях у своєї сестрички приїхала на день народження племінниці. Багато знову набрала з собою пряжі і за цілий день майже зв'язала котика. Не зв'язала вушка і забула взяти з собою оченята, так би він був готовий. Ще взяла з собою два моточки на гусачків. Тепер в мене ще по плану такі два сіреньких будуть гусачки. Дуже мені таки подобається оцей зелений колір. А хто ще вибирає собі зелененький, він знову так не передає, як він насправді. Вив'язувала штанці, він такий більш на камеру передається темніший, але він такий Himalaya Dolphin Baby колір. Я вже, здається, казала, повторюся ще раз. 80 331. Дуже він мені подобається, яскравий такий трав'яний зелений. Взяла з собою ще на гірчичку, сподівалася зайчика закінчити, але ні. А вчора сиділа до 3 години ночі, вив'язувала жабок. Зв'язала ще парочку жабок. Дві у мене були розпочаті ще з того тижня, а дві зв'язала і дві взяла з собою. Вив'язала одну ось таку ось жабку у синенькій ковтиночці і зв'язала ось таку ось сиреневу жабку у фіолетовій ковтиночці. Очі вчора також вив'язала, зайчика закінчила по МК Марусі Прокопенко, зв'язала ще дві жабки. Тобто і того в мене вже 6 жабок готових і один зайчик. Зайчик один із 5. Мріяла ще гусачків пов'язати таких величеньких, гарненьких, потім ще маленьких на завтра. Але не знаю, всі плани якось Настрій зовсім був не в'язальний, але потрошку в'язала. Святкували день народження діток. Сьогодні у нас п'ятеро. Сусідський хлопчик прийшов, моїх двоє, сестричкиних двоє. Провели досить непогано, весело день. Дякуючи Богу, що без тривог. Одна була коротенька тривога. І тихий день порівняно зранку. В 3 лягла спати, у 4:20 нас розбудили ракети, бахкало. Сьогодні побита, але сподіваюся на тиху цю нічку і буду сьогодні вже відпочивати. Ось такі мої справи. В'язальні потроху, в'язальні, більше святкувальні і дуже-дуже важкі емоційно. Бажаю нам всім мирного, мирного, мирного неба. Саме найголовніше. А все решта ми здолаємо. Все, я буду збиратися вже додому, ми вже нагулялися, йде за нами чоловік і забирає нас додому. А вже завтра під'єднаюся і вам покажу всі свої результати, що мені вдасться зробити вже завтра. До наступного включення. Засмучена, <laughs> навіть настрій трішечки зіпсувався, і гусик мій, мабуть, буде безкрилий. Оце в мене моточок Дольче, і він такий жорсткіший, ніж минулий біленький, з якого я гусика робила. Це номер 782, і в мене його зовсім немає. Зовсім немає, щоб його доточити, а в мене оце лишилося, оце і все. Не знаю, як я буду викручуватися з цієї ситуації. Буду зараз щось вигадувати. Хотіла їх двоїх зв'язати, таких гусиків світлого сірого і темно-сірого, але ні, мабуть, таки на цьому і закінчу. Не буду навіть нового розпочинати. Ой, мріяла три гусика взяти з собою на ярмарок, але ні. І взагалі тепер сидю і думаю, у нас знову 35 градусів жари, чи йти у парк, чи не йти. І настрою нема і йти, і треба йти, тому що гроші самі себе не заробляють. Ну, будемо думати. Трішечки відіспалися від вчорашньої нічки, пов'язали. Котика я ще плюшевого не закінчила. До речі, на котику, мабуть, такий самий колір. Треба подивитися. Він у мене ще в сумці з вчорашнього походу до сестрички. Подивлюся, якщо вистачить і на котика і трішки доточить, може доточу на крильця, але все одно не хватить, моточок дуже-дуже маленький лишився. Мені ще треба дві лапки зв'язати і два крильця. І подивимося, що воно з цього вийде. А так гусики взагалі крутезні виходять. Ну, пішла я вже це робити вдома. Вже вигулялися з дітками, вже нагулялися, набродилися, пішли відпочивати. А вже з дому під'єднаюсь, вам покажу, що в мене буде виходити. Подарункові трояндочки у племінниці на дні народження нам зятьок подарував кожній, і мені, і мамусі моїй, і донечці по трояндочці. І вони вже стоять сьогодні другий день, третій день, 15, 16, 17. Так, сьогодні вже 17, а в мене ось такі ось результати. Дуже мене розчарував цей гусачок, не вистачило мені одного моточка. Тому я закінчила свого котика, виявився, це один і той же самий колір, але різні відтінки. Ось я їх вже змотала у моточки, цей трішечки відрізняється від цього, не знаю, чи буду робити крильця якимось іншим кольором, або, можливо, одне таке крило, одне таке зроблю, не знаю. Засмутив він мене, я його покинула і сіла вчора в'язати. Дов'язала вушка котику, ще не пришила, не утягнула, але взялася вчора за вив'язування зайчиків по платній схемі. Вив'язала ось такі ось два ушка на лавандового зайчика. Планувала їх таких два. Це улюблений колір моєї доні. Дольче це 744. Зв'язала два вушка, відволікли мене, побігали, погуляли, з'їздили, батька зустріли з роботи, прогулялися трішечки, вернулися додому. І я сіла, вив'язувала зайчиків. Ну, вже взяла інший моточок, це був рожевий. І ось таких ось два зайчика мені вдалося вчора їх зробити. Осталося їм бровки вишити і макушку закрити, у мене буде ще два зайчика. Планувала їх таких 5 зв'язати, два лавандових, два рожевих і одного сіренького. Не знаю, встигну, не встигну, піду я в парк на цих вихідних чи не піду. Сьогодні вирішила залишитися вдома. <laughs> Планувала ще ось такого котика одного зробити, світленького і в блакитних штанцях або в червоних, не знаю. А щось якийсь в мене настрій розгублений. То в'яжу одне, то в'яжу інше.
І все кидаю, нічого не закінчую. У мене ще, до речі, є мої жабенята, які плюшеві, я їх так і не закінчила. Але вже подумаю, що треба пов'язати з напівбавовни, тому що від цього я вже заморилася від плюша. Як він то одне, то друге, то товстіше, то тонкіша нитка, то влазить, то не влазить. Ще й засмутилася з оченятами. Закінчилися в мене десяточки. Знайшла ще одну упаковочку дев'яточок, але вони набагато менші. Ось вам в порівнянні з десяточкою і з дев'яточкою. Два зайчика. А з десяточкою мені більше подобається, як вони виглядають, оченята. Тому не знаю. Ну, буду поки користуватися дев'яточкою, а пізніше вже підкуплю десяточку і буду вставляти в них. До речі, от цих зайців я також вставляю десяточку, але вона там трішки потім утягується, вони як губляться туди, вовнутрь утягуються. І ще на отакого котика тут в зелених штанцях і зелені оченята вставила. А в мене ще є такі блакитні оченята. Мабуть, таки треба сісти ще й за блакитного такого котика, і в мене буде їх три. Один патріот і два будуть у штанцях. А вже на наступному тижні тоді пов'яжу ще й таких зайчиків. Ну, не знаю, планів багато. Настрій то хочеться, то не хочеться в'язати. А зараз буду вкладати вже дитинку спати і займуся вив'язуванням, оформленням або вив'язуванням, не знаю. А, до речі, ще ж розпочала ще одного гусика. Дивіться, у мене ще є одна голівонька на світло-рожевого, світло-сірого, але він такий, наче як блакитним, трішечки віддає цей колір. Це Himalaya Dolphin Baby і колір 80344. Він такий блакитний трішки віддає відтіночок. Сподіваюся, його хоча б закінчити, цього гусика. Минулого першого самого гусика саме за одну тиху годину дитини встигла, тому сподіваюся, сьогодні цього гусика і закінчити. Або, можливо, і цього також. Ну, не знаю, на що вистачить в мене натхнення, на що в мене буде бажання працювати. Я буду обов'язково працювати, але вже що встигну, вже вам покажу у наступному включенні. Щось трішки зникла. Домашній бит займає багато часу.
Але я не жаліюся, в мене є мамуся, яка мені дуже сильно допомагає, чому я безмежно рада. Вона мене і підтримує у моїй творчості і допомагає мені з домашніми справами. Сьогодні вона консервувала, я в неї була на підхваті. І сьогодні я дороблювала свої іграшки, які розпочала, плюшики свої. Не осилила я свого каченятку, він так в мене і лишився на стадії голови, але йому додала ще дві ніжки. Буду його дов'язувати обов'язково, мабуть, сьогодні його і закінчу, щоб він в мене був готовенький, але не знаю, чого його не робила. Тому що <laughs> займалася своїм каченятком, який гусачок, чого ж каченятко? Гусачок. Займалася тим гусачком, якого я вам показувала, якому не вистачило ниточки для крильця. І я таки його зробила. Ось так вийшла я з цієї ситуації. Зробила йому жовто-блакитні крильця. А чому ні? І такий має бути в мене гусачок. Гусь обнімусь номер 2. Жовто-блакитні крила в нього, і вистачило мені ниточки на цих два крила. В'язала лапки, пришила. І ось такий в мене гусачок. Це гусачок номер 2. Це ось перший. Ось така різниця. Ось такі два моточка плюша. Один виявився товстіший, один тонкіший. Одного навіть залишок лишився у біленького, ось такий ось залишок ще лишився, а у сірого навіть не вистачило на два крила. Але я дуже задоволена, що я таки зробила цих два гусачка. Вони крутезні і, сподіваюся, на найближчій ярмарці їх самих найперших і заберуть. На маленьких сил і часу не вистачило, але я результатом дуже-дуже задоволена. Ось така в мене компанія тепер є гусачків. Буду їх продовжувати в'язати і обов'язково продавати. Приберу їх з кадру, тому що вам є ще що показати. Не одними гусачками я займалася, а займалася я ще закінченням плюшевих іграшок. Це ось такий ось котик-муркотик. Котик у мене у зелененьких штанцях. Трішечки камера додає вам передати, який він, але ні, все одно темніший на камеру показує. Ось такі в нього зелененькі оченята. І він дуже-дуже крутезний вийшов, мені він дуже подобається. А до цього котика я ще закінчила двох зайчиків.
Зайчики-патріоти. Зайчик в ось такому жовтому вбранні з блакитною спідницею. І другий зайчик навпаки, з блакитною сукнею і з жовтою рюшикою, з жовтою спідницею внизу. Ось такі мої результати, ось такі мої іграшки. Я задоволена, нарешті вони дуже довго у мене лежали, на них не було часу і натхнення, але результат того вартий. Подивіться, які красунчики. Я їх вже пофотала, в мене тепер компанія така гарненька виходить. У мене ще є один зайчик, котик-патріот. Я буду обов'язково їх повторювати, буду обов'язково їх підв'язувати. Вони мені дуже подобаються, вони гарні і виглядають гарно, і продаються гарно, тому ви їх будете дуже часто бачити у кадрі. А мені ще подарували майстер-клас на такого динозаврика, не динозаврика, а дракончика. Тому я буду ще в'язати такого дракончика. Вже ручки сверблять, навіть ниточку приготувала, щоб скоріше його розпочати. Не знаю, тільки дівчинка чи хлопчик це буде, але на зразок цієї схеми ще буде в мене обов'язково дракончик. Але це вже буде у наступних відео. Це відео вже час закінчувати. А трішечки мені ще залишилося підв'язати, пооформлювати це гусачка і, можливо, ще жабок. Ну, не знаю, часу вже зовсім немає. Сьогодні в мене вже п'ятниця, <laughs> заморена, виснажена. Не знаю, чи буду працювати чи ні. Ви бачите, навіть не закінчила своїх зайчиків лавандових. Але в мене є ось така ось компанія яскравих зайців. Оформила двох рожевих, і ось така ось компанія в мене буде відправлятися на ярмарок. Малувато, але яскраві кольори, мене це дуже-дуже тішить, що в мене з'явилися ось такі яскраві зайчики. Ну, все, мабуть, зараз це все. Більше показувати вам нема чого, але обов'язково ще буде останнє включення з гусачком. Дов'яжу таки цього гусачка і вже тоді під'єднаюсь і з вами попрощаюся. Ну що, останнє включення. Насичений був тиждень, плідний тиждень, як на мене. Непогано попрацювала. На жаль, не все встигла, що хотіла, не весь свій список осилила, але дуже багато готових крутезних іграшок нав'язала.
Як, наприклад, ось такі ось гусенята. Їх у мене вже три. Закінчила останнього гусика, зробила йому усі запчастини, дов'язала. На цього гусика ще й непоганий результат вийшов. Він такий же крутий, товстенький, пухленький, як і його братики вийшов, і в нього ще й гарний лишився залишок. У біленького ще менше був залишок, а у сіренького навіть не вистачило. Це, до речі, у мене Гімалай Dolphin Baby, колір, на жаль, не підкажу, немає. Вже брала етикеточку, не скажу. Але в мене є ще один такий моточок. Як продам цих трьох гусиків, одразу займуся ще вив'язуванням таких гусеняток. Дуже вони мені сподобалися. Я у захваті, обов'язково буду їх іще в'язати. А зараз збираюся у парк, сподіваюся, всіх троїх продати. Настрій такий саме для продаж трьох гусиків. А там подивимося, що з цього вийде. Вони такі величенькі, треба на своєму ярмарочному столі їм звільнити місце, щоб було куди їх покласти. Не пам'ятаю, показувала вам зайчика чи ні. Зайчика по МК Марусі Прокопенка. Не осилила я 5 зайчиків, як планувала. Хотілося пов'язати їх таких 5 штук, але ні, зв'язала за цілий тиждень лише одного зайчика. Але один також результат, і в мене ще 2 дні вихідних, субота, неділя, можливо, ще когось осилю. А сьогодні хочеться вже з вами попрощатися. Не хочеться затягувати це відео ще надовше, воно і так величеньке в мене вийшло. Тому я сподіваюся, вам цікаво переглядати мої влоги, надихатися разом зі мною моїми результатами. І мені дуже приємно, коли ви мені пишете приват-повідомлення або в коментарях, що ви заряджаєтеся натхненням від моїх відео і починаєте в'язати такі самі іграшки, як і я. Дякую вам за вашу підтримку, дякую за приємні слова натхнення. Це дуже окриляє і додає сил створювати багато цікавих іграшок. Я на сьогодні з вами буду вже прощатися. Як завжди, нам всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я і дуже багато натхнення. Працюйте, відволікайтеся, створюйте багато краси і нехай в вашій родинах все буде добре. Прощаюся з вами до дуже скорої зустрічі. Бувайте!